Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вже другий рік в Україні триває проект щодо запровадження державного регулювання цін для осіб з гіпертонічною хворобою. Тож про його мету та ціль і як далі впроваджуватиметься даний проект, розповість завідувач кардіологічним відділом Калуської центральної районної лікарні Марія Царевич.
На 2014 рік актуальним залишається питання профілактики серцево-судинних захворювань, в тому числі артеріальної гіпертонії. Як ми вже знаємо, <clears throat> 25 квітня 2012 року була видана постанова Кабміну щодо регуляції цін на препарати гіпотензивного ряду для лікування гіпертонічної хвороби. Дана постанова в повному навантаженні вже почала працювати в перших числах 2013 року. Ми маємо добрі результати, тому що якщо от ми зараз робимо підсумки за 2013 рік, ми бачимо, що кількість поступлень хворих з артеріальною гіпертонією в стаціонар зменшилося, менше є гіпертонічних ускладнених кризів, в нас зменшилася кількість інфарктів міокарду на фоні гіпертонічної хвороби. Не можу зараз ще розказати про інсульти, які пов'язані з гіпертонічною хворобою, тому що цей аналіз проведе лікар-невропатолог, і ми вже десь посередині, в кінці січня будемо знати результативність сторони неврологічної патології. Програма поширюється і на цей рік. Корекція цієї програми відбулася ще в 2013 році. Про що це говорить? Про те, що появилися препарати комбінованого ряду, так як інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, це є препарати ряду еналаприлу, ряду лізиноприлу, уже в кінці 2013 року мають комбінацію з гідрохлортіазидом. Це говорить про те, що препарати більш ефективніші, вони показані при гіпертонії другої, третьої ступені. Ось, і вони при ретельному прийомі, щоденному прийомі <clears throat> попереджають розвиток гіпертонічних кризів, розвиток гіпертонічної енцефалопатії, ускладнень сторони судин головного мозку, а також попереджають розвиток інфаркту міокарда, розвиток ниркової недостатності. Крім цього, крім інгібіторів АПФ, розширення відбулося і в групі антагоністів кальцію, більш ширше Асортимент розширився групи ніфедіпінів пролонгованої дії. Плюс появилися препарати комбінованого ряду, інгібітори АПФ з препаратами-антагоністами кальцію, такі як екватор. Препарат ефективний, дуже ефективний, він приймається один раз на добу і може добре регулювати артеріальні тиски протягом доби. Дана програма буде поширюватися і на наступні роки, і метою програми є залучити якнайбільше населення нашого району, і не тільки нашого району, а населення України, для того, щоб зменшити ускладнення, які виникають внаслідок гіпертонії. Ми в попередньому інтерв'ю про це говорили. Подовжити якість і тривалість населення, яке хворе на артеріальну гіпертонію. В цей рік ми вже отримали дані із облздороввідділу, вже є розподілені кошти, і на цей рік вже значно більше фінансів виділено для нашого району. Якщо у 2013 році більше 480 тисяч було виділено, всі ці гроші були освоєні, то на наступний рік виділено близько 500 тисяч гривень. Це говорить про те, що ряд препаратів, які будуть реалізовуватися через аптечну сітку, мають 100% відшкодування із державного бюджету. Наприклад, ефективні препарати лізиноприлового ряду, інгібітори АПФ, лізиноприл. Практично 100% він відшкодовується. Хвора людина приходить з рецептурним бланком в аптеку і практично безкоштовно отримує даний препарат. І населення нашого району, доросле населення, яке має артеріальну гіпертонію, яке має ішемічну хворобу серця плюс гіпертонічну хворобу, має звертатися до дільничих лікарів, якщо це є населення міста, до сімейних лікарів, якщо це є населення, сільське населення, населення району, має контролювати, коли вже закінчуються препарати, і своєчасно звернутися до лікаря для того, щоб отримати рецептурний бланк на той чи інший препарат. Гіпертонічна хвороба – це захворювання, яке вимагає ретельності щоденного прийому гіпотензивних препаратів. Щоденно не можна ні на день, ні на півдня, ні на добу робити перерву, тому що препарат діє так, що одна доза перекриває другу. І якщо ми зробимо перерву хоча б на добу, то ясно, що Вже слідуючий день може бути гіпертонічний ускладнений криз, який може бути ускладнений гострою лівошлуночковою недостатністю, тобто набряком легень, може бути ускладнений гострою енцефалопатією, тобто набряк мозку йде, може бути інсульт, ішемічний або геморагічний, може бути інфаркт міокарду, що завгодно, коли йде гіпертонічний криз. Крім цієї програми, яка є по артеріальній гіпертонії, існують різні програми по серцево-судинних захворюваннях. І я так забігаю наперед. Наприклад, зараз великі кошти виділені для лікування хворих з ішемічною хворобою серця, хворих, які мають проблеми з клапанним апаратом серця. Тобто, наприклад, якщо є патологія мітрального клапану чи аортального клапану, державна програма забезпечує безкоштовне виділення оцих клапанів. Так що в цілому наша держава, і, зокрема, Міністерство охорони здоров'я, зараз направляє великі кошти на оздоровлення населення нашої держави. Ну і для того, щоб це все можна було освоїти, кожен житель нашої держави, нашого району, області повинен знати, що є такі програми, повинен звертатися в медичні установи, і ясно, що вже лікарі будуть скеровувати туди, де можна отримати цю всю допомогу.